Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, сьогодні відео буде про підсумок на флягу. Про підсумок на флягу. <clears throat> Підсумок не такий, як зазвичай був, да, форми самої фляги. Ні. Тут ось такий підсумок універсальний. Підходить як для фляги, так можна і використовувати для іншого, що можна сюди буде розмістити. Люверс, система моле з боків, фіксації. Спереді також йде система молешка. Збоку 4, спереді 3, але тут я не ділив. Бачите, тут тільки посерединці шов, тут я не ділив ще. Тому що тут замало місця для того, щоб поділити пополам і фікс. Тут просто широкі можна надівати собі якісь маленькі підсумочки. Так само і збоку. Фастекс і клапан. Фурнітура 2М. Відкривається фастекс, відкривається сам подсумок, і тут знаходиться сама фляга. Фляга тут у нас М-таковська, по-моєму, да, на 1 літр. На 1 літр фляга. <clears throat> Так. Зверху мається резинка. Для чого? Флягу вкинули, вершок стягнувся. Так, вершок стягнувся. І фляга, да, не випадає, не бовтається, клапан верхній закрили. <clears throat> І все можна. Все. Коли витягувати, резинка розходиться, флягу достається. Флягу також можна буде назад так і помістити. Тут є один такий нюанс, доволі такий цікавий, щоб подсумок сам не зминався, коли достається, коли вкидається сюди сама фляга. Я, мабуть, про цей нюанс розказувати не буду. Ось так. Але як будуть хлопці військові замовляти, вони в курсі будуть. І вони здогадаються, що тут ще є таке добавлене, щоб сам подсумок не зминався при вкладанні фляги в підсумок, коли затягнута тут резинка. Ось так. Також цей підсумок, я не знаю, можна буде використовувати ще для чогось, для інших, як можна, прибамбасів, да, можна так буде стягти і щось сюди ще розміщати. Ну, тобто два в одному. В основному це підсумок під флягу. Ось так. Ось такий ось підсумок. Система молі кріпиться через ось такі ось язички.
Оп. І зафіксована. Стропа зафіксована. Ось так. Ось такий підсумочок.